Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили. Скажіть, духів кави прошу, вищі сили прошу, янголів-охоронців прошу, духів роду закликаю. Скажіть, допоможіть, що заважає звільнити свій простір від агресорів, від усіх, хто зла бажає, очистити свій простір енергетичний і фізичний від всіх людей, хто зла бажає, хто заздрить, хто агресивно себе поводить, які є перешкоди. Тут дуже сильно нападають ще з самої вашого весілля, свадьби. Чоловік під мороками, приворотами, дуже багато сварок, розсорки стоять, заперечую повністю, порча на самотність. Заперечую повністю, убираю весь негатив, дуже сильна депресія. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, скажіть, хто саме це робить? Навіщо ці агресори і що робить, щоб їх убрати? Ой, дуже сильно перемивають кожну вашу кісточку, дуже сильно агресії, агресивні, ну, вони не мають розуму. Це такі люди, які наче дорослі, але як ведуть себе як діти, агресивні підлітки. Не можна уйти закальцовано, як то вам заперечую, убираю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на вихід із за, е, е, закритих доріг. Вихід знаходиться із любого тупіку, куди б не заводило життя. Від усіх агресорів знаходиться можливість звільнитися, піти, буде так і так буде. Або вони самі уходять, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на вихід від агресії. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний вплив, що заважає очистити фізичний, енергетичний простір усіх, хто дивиться це відео, від злих людей, агресивних, хто втручається, руйнує життя. Ну так, тут жінка звертається, агресивна жінка звертається, вона використовує якісь аргументи в неї є, що це все справедливість, що вона робить вірно, що ви винні в яких-то, ну, вона такий має аргумент, якісь звинувачення, і тоді е, до не, е, в неї більш, якби, ідуть їй на зустріч і роблять, от магію заказує, заказує майстрів, заперечую повністю, весь негатив убираю. Відвертаю ворога на віки вічні. Більше їй ніхто не допоможе, ніхто не зробить все, що вона просить. Отсікаю, одвертаю повністю всі впливи негативні. Ви ні в чому не винні, вам ніхто не може зробити лиха. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щастя. Вже буде все сказано, здійснено, так буде. Скажіть, чи лишилося ще хоч що-небудь, що заважає очистити своє життя від негативних людей, агресивних людей, від усіх зрадників, хто е, заздрить, хто обговорює плітки робить. Ну, це родичі роблять, дуже негативно роблять. Ви ще під якимсь мороком знаходитесь, що не можете, ви наче повинні їх любити.
Якісь прив'язки тут роблять. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від усього впливу ворожого. Більше не можуть робити негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги. Відсікаю, відвертаю всіх, хто зла бажає, хто негатив ставить. Відсікаю, відвертаю на які не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч якийсь негатив, що заважає очистити своє життя, піти далі, рухатись далі, без, е, не маючи в оточенні агресивних людей, що допоможе очистити оточення і е, що заважає мати в оточенні тільки привітних, люблячих вас людей. Це завершальний етап вашого цього шляху із постійної агресії. Тут людина вже дійшла до кінця, вже все зрозуміло, розставлені всі крапки, вже все завершається повністю. І ви е, виходите як переможець. Тільки страшно. Страшно, що можуть повторюватись такі ситуації. Ну, тут більше страх, що життя зруйноване, що важко вибратись. Самому важко. Це я хочу забрати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Вам життя по, по, буде посилати підтримку. Знайдуться, постійно будуть знаходитись люди, які вам будуть допомагати. От, ви, головне, рухайтесь в своєму вже шляху переможця. От, і тут прийдуть вам на допомогу. Ви не будете самотні в своєму такому шляху. Це дуже важко бути самому.
Після того, як зруйнували життя. Життя зруйнували. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть все лихе, все, що бажали, що вкрали, що знищили, відновіть, відновіть повністю все, що було забрано у того, хто дивиться це відео. І одверніть, отсічіть всіх ворогів. Більше не можуть втручатись у ваше життя. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи на щасливу долю, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, мороки стоять. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишило ще хоч що-небудь, що заважає очистити простір від агресивних людей, відкрити шляхи на нове оточення, на спокійну атмосферу, гармонійні стосунки, те, щоб отримувати задоволення від спілкування. Так, хорошо. Відкрився шлях. Зараз так, підуть люди, які дуже хорошо будуть вам допомагати по роботі, в ваших справах ви будете розвиватися. І вищі сили одведуть, одвернуть від вас ворога. Він не зможе більше впливати на вас. Більше вас от збивати із шляху ніхто не зможе. Будете спокійно працювати, відновиться нервова система, ви вгамуєте свою нервову систему. Тут дуже хороші карти і захист міцний від вищих сил. Так, повернеться назад тому, хто робив весь негатив, повертається назад по Верховному суду. Це дуже добре. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на щасливу долю, на приємних людей, на гарне оточення, щоб навколо вас завжди були радісні, добрі люди, які вам приходять на допомогу і ніколи не зрадять. Буде так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від негативу, від ворожих впливів, від будь-якої заздрості, негативу втручання в ваше життя більше не можуть робити.
Відкриваються всі ваші шляхи і знімаю повністю всі переклади, зміни, подміни. Мороки і привороти знімаю, повертаю тому, хто робив по Верховному суду. Буде так і так буде. Відкриваю вам шлях на щасливу долю. Більше немає агресії, більше немає страхів в вашому житті. Більше нічого не боїтесь. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, бачите, настільки залізли, вони використовували якісь а, такі дії, наче ви маєте їх любити, близько дуже підпускати, а потім взнається всі ваші мрії, всі ваші бажання, взнаються слабкі місця, і на ті самі місця е, удари наносяться. Але зараз повністю очищена ваша простір, ці люди не зможуть вам більше робити лихо, боляче. Очищено все повністю. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є якісь перепони, перешкоди, блоки на дорогах на любов, на другу половину, на відносини, на друга на все життя. Це треш, звісно, тут так сильно закритий шлях. Ще ви були молоді. Ви, до речі, можете мати відносини або бути в шлюбі, але це все одно ви самотні. І та людина, з якою ви знаходитесь, може бути, ну, такою жорсткою, холодною. Може як-то використовувати в плані того, що ви виконуєте чужу роботу. От. І е, постійно здійснює агресію щодо вас. Тут вийшли всі карти страшні дуже всі. Зараз будемо ще чистити дорогу на любов. Заперечу повністю, весь негатив убираю. Більше немає жодного негативного магічного впливу, втручання на щасливу долю. Тим, хто дивиться це відео, відкриваються дороги на любов, на вірну другу половину, друга на все життя, на щастя, на спілкування, на відносини. Відкриваю дороги, знімаю повністю всі мороки, привороти, Всі страхи убираю, всі закальцовки знімаю, все, що тільки заважає, що водить вас в шлях по колу, вивожу з шляху по колу, ви більше не боїтеся, вам не потрібно жити із агресорами. Відкриваю дороги на щасливу долю, на життя із коханою людиною. Вам можна любити і вас можна любити. Буде так і так буде. Дозволяю вам любити, кохати, піклувати. Буде все сказано, здійснено, так буде. Ще стоять мороки. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає відкрити всі шляхи і дороги на любов, на другу половину, на щастя, на сім'ю, на вірну людину, друга на все життя. Так, поставлена порча на самотність, ще й крадник, стяг щасливої долі, стягнуто повністю. Заперечую повністю, знімаю весь негатив, убираю. Знімаю всі порчі, прокляття на самотність, убираю. Тих, хто дивиться це відео, відкривається енергетика, люди вас бачать, ви відчуваєте людей, люди відчувають вас. Знімаю повністю всі блоки на дорогах, із лю... на дорогах на любов, на відносини, на другу половину, відкритий шлях. Знімаю всі порчі, вінець безшлюб'я, покривало вдови знімаю, відкриваю всі шляхи, анулірую повністю всю негативну програму, убираю всі стяги, переклади, обміни і подміни. Ви маєте другу половину, ви щасливі, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на щастя. Буде все сказане, здійснено. Так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив, втручання на дорогах на любов, на другу половину, на вірну людину, друга на все життя.
Вас дуже сильно дурили, обманювали, вам говорили неправду, кожне слово було неправдою. От, багато чого обіцяли. Зараз відкриється все і буде розлучення. Хтось має розлучитися. Заперечую повністю, убираю весь негатив. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть, відведіть, одверніть всю агресію, відкрийте всі шляхи дороги на щасливу долю, на другу половину, на друга на все життя. Вірну людину, буде так і так буде. Більше ніщо не заважає мати відносини тим, хто дивиться це відео, кохати і бути коханим, буде так. Буде все сказано. Скажіть, вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає мати другу половину тим, хто дивиться це відео? Ще буду знімати. Відкривається шлях, але треба це обов'язково обрати. Вам робили привороти, і за цього дуже сильний біль. Ви відчуваєте, ваше серце розбивається, це фізично навіть от болить серце. А, через привороти, бо приворот абсолютно якби виймає мозок і вставляє оцю прив'язку. Ви не можете не їсти, не пити, нічого не можете робити без тої другої людини, до якої приворот. Це насильство над вами, це я все заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, звільніть від негативного впливу привороту. Тих, хто дивиться це відео, більше немає приворотів. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на другу половину, на щастя, на все життя. Буде так і так буде. Більше нічого не заважає, буде щасливим. Буде все сказано, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив, втручання тих, хто дивиться це відео, що заважає зустріти кохану людину, другу на все життя.
Ну, вже набагато краще. Це питання треба буде дивитися, бо у вас а, є люди, якісь замовлення зроблені, і майстер вийшов, він буде періодично повторювати, не давати вам відновити, відродитися. Хоча все для цього ви робите вірно, щоб відновити своє життя. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую повністю весь негатив, убираю. Весь негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на другу половину, на любов, на щастя, на вірну людину. Буде так і так буде. Більше ніщо не може завадити вам бути щасливим, щасливою. Всі шляхи і дороги більше ніхто не завадить. Дороги на любов відкриті. Забираю повністю всі блоки. Вам можна любити, вас можна любити. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Убираю всі стяги, крадніки щасливої долі, знімаю повністю всі негативні обміни, подміни, переклади, притики, стяги, знімаю. На щасливу долю відкривається шлях. Повертаю вам все, що у вас було стягнуто, вертаю вам назад. По Верховному суду вертаю всі фінанси, щасливу долю, другу половину, любов, щастя. Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя без вашого дозволу. Відновлюється повністю вся енергетика любові. Відкриваю вас для людей, видно вас, люди бачать. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що такий був сильний напад. Це питання треба дивитися більш ретельно. Дуже е, закривали шлях, щоб ви були самотні. От. Так що, будь ласка, запрошую всіх на індивідуальну пере, пере, прийом. Можна записатися за номером Вайберу під відео, а також за електронною поштою під відео. Також можна писати питання на загальний розклад. Якщо у вас є якісь питання, от їх можемо розглянути.
Для загального розкладу на YouTube каналі. І також я дякую всім, хто робить донати. Ви відновлюєте мене енергетично, це і вам, і мені йде на користь. І також дякую всім, хто ставить лайки, робить репости. Це теж дуже добре, це як ви віддячуєте таким чином також. І бажаю всім знайти свою другу половину, очистити свій простір від усіх агресорів, від усіх, хто вам зла бажає, з такими людьми більше не спілкуватися. І щоб вас оточували тільки люди, які вас надихають, які вас люблять, піклуються про вас, які дуже хочуть, щоб ви були щасливі. Такого бажаю. І бажаю також вам приємної кави, всього найкращого і до зустрічі!